Вітаю вас, діти! Сьогодні, в цей жаркий літній день, ми відправляємося з вами до чарівного лісу. Вперед за пригодами! У теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Хто це, діточки? Хто заховався за кущем? Правильно, це ведмідь. Діти, подивіться на нього. Скажіть, якого він розміру? Так, ведмідь великий, правильно. А якого кольору в нього шубка? Так, шубка коричневого кольору. А що ведмідь полюбляє їсти? Так, діти, ведмеді полюбляють їсти листя дерев, фрукти, ягоди, ловлять рибку. Діти, а що він робить узимку? Так, діти, взимку ведмеді сплять міцним сном. Як вправно ловить рибку. А ми крокуємо лісовою стежиною далі. І кого ми зустрічаємо? Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, швидко стрибає. Хто це? Кого ми зустріли? Так, правильно, це заєць. Діти, а скажіть, якого розміру заєць порівняно з ведмедем? Так, зайчик маленький. А як ви гадаєте, чому він тремтить? Так, тому що він боїться, тому й тремтить.
Зайчик живе у лісі. У зайчика сіре хутро, а коли він змінює його на біле, отже, перейшла зима. Зайчик змінює хутро на біле для того, щоб узимку на снігу його ніхто не помітив. У зайчика довгі вуха, щоб краще чути, короткий хвіст, щоб не заважав йому бігати. А ще в нього задні лапи довші від передніх. За допомогою таких ніг зайчик добре стрибає та швидко бігає. А ми відправляємося лісовою стежкою далі. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята, хто це? Спробуй відгадати. Так, діти, це білка. Діти, а який колір шубки в білочки? Так, білочка має рудий колір шубки. А яка вона на зріст? Так, діти, білочка маленького розміру. А хвіст якого розміру має? Так, хвіст у білочки довгий, а ще він пухнастий. А де, діти, стрибає білочка? Так, білочка стрибає по деревах, з одного дерева на інше. А чим вона полюбляє ласувати, пам'ятаєте? Так, діточки, білочка полюбляє ласувати горішками. Лісова стежинка продовжується, і ми йдемо далі. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться. Як звуть її, діточки? Так, лисиця. А якого кольору шубка в лисиці? Шубка у лисички, так, діти, рудого кольору. Який у лисиці хвіст? Так, діти, лисиця має довгий пухнастий хвіст. Що вона полюбляє їсти? Так, діти, лисиця – це хижак. Вона полюбляє їсти м'ясо. Вона полює на мишей, кролів та зайців.
Всі ці тварини живуть у лісі і називаються дикими. Вони самі будують собі житло, шукають їжу, піклуються про себе та своїх дитинчат. Наша невеличка лісова подорож закінчилася. До зустрічі, діти! Сонячних деньків вам! До побачення!